А от переселенці зі Сходу не служитимуть в армії та не звільнятимуть від терористів свої ж будинки. Принаймні, поки не завершиться АТО. Військкомати просто не призивають чоловіків-переселенців. Чому? Дізнавалися наші кореспонденти.
Зазвичай у цьому коридорі обладміністрації яблуку ніде впасти. Переселенці зі Сходу приходять оформлятися в контактний центр і отримувати допомогу. Але зараз нелюдно. І навіть ті, хто прийшов, у камері не раді. Спілкуватися теж не хочуть.
Не до этого, ребята.
Я тоже. Я вообще не красноречивый.
Черкащина вже прихистила 2,5 тисячі переселенців, із них 369 – це чоловіки призовного віку. Ось тільки йти воювати за свої міста вони особливо не бажають.
69 осіб приїхало із Криму, так, із них 15 стали на військовий облік. Із Сходу на військовий облік не ставали. Інформації, ну, немає в нас по цифрам. Ну, загальна картина та, що склалася у мене, що просто приїхали пересидіти, перечекати війну. Розумієте, тоді повернуться назад.
Сергій разом із дружиною та донькою-інвалідом утік із Луганська. У Черкасах вони вже понад місяць. В армії служив, має фах топографа, але воювати поки не планує. Та й у військкомат ще не запрошували.
Дело даже не по политическим, а больше по экономическим таким мотивам, потому что у нас сейчас проблема с жильем остро стала, проблемы с финансами. Если будет какая-то необходимость и общая мобилизация, это уже другой разговор. Но на данный момент я как бы не готов.
У військкоматі запевняють, не можуть призивати біженців. Як каже заступник комісара, людей із вулиці в армію не набирають. Перед службою призовник має пройти перевірку на благонадійність, чи немає в нього судимостей, чи не співпрацював із сепаратистами. Ці дані повинні надати МВС і СБУ.
Перед тим, як військовозобов'язаного направити до військової частини, ми запитуємо характеристику з місця роботи, з місця проживання там, сільської, селищної ради, як він характеризується в громаді і тому подібне. От, і за певних причин ми на цих людей не маємо цих характеристик.
Навіть якщо така людина й захоче добровільно служити в армії, її все одно не візьмуть до підтвердження особистих даних, а таке буде можливо лише після завершення АТО. Відтак біженці зі Сходу за нього ж не воюватимуть. Свої життя за свободу та єдність України покладуть інші. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.